Для того, щоб з'явилася книжка, ми найперше маємо придбати папір, привезти його в склад, і ось так він у нас виглядає. Він в рулонах той, який ми можемо розмотати, в палетах той, який ми розмотати не можемо. І після того, як папір вже приїхав до нас в склад, акліматизувався, ми його завозимо в цех і на розмотці перетворюємо в аркуші, які далі підуть у друкарську машину. Папір, який був у складі, приїхав сюди, з нього зняли бандаж, тобто роздягнули, одягнули на лапи, які будуть обертати рулону, і далі він буде розмотуватися. Залежно від розміру, на який нам потрібно отримати, ми змінюємо шестерні, вони у нас зберігаються ось так, а на машині стає таким. Зараз Володя буде мотати, ми зазирнемо. Після того, як ми папір розмотали, його потрібно підготувати для друку. Ми його обрізаємо на одноножовій різальній машині з чотирьох боків. Якщо потрібно, ще можемо розрізати посередині на менший розмір, бо у нас є машини і Б1, і Б2 формату.
Інший розмір. Інший розмір.
Після того, як ми папір обрізали, він потрапляє до друкарської машини. А ось такий результат отримується. Після того, як ми надрукували зображення, його потрібно зігнути, щоб ми могли зробити повноцінну книжку. Це робить фальшувальна машина. Зараз у нас в роботі також книжки видавництва «Mamino». Ми їх вже подрукували, фальшуємо і далі будемо шити книжковий блок.
А що це в нас таке? Чим ви покриваєте?
Протравлюю, якщо є зажирені плями, якщо пальцями десь злапати, зажирна пляма, і тоді буде брати фарбу зовсім по-інакшому.
Шлях паперу до того моменту, як він стане книжкою, виглядає приблизно так. Ми його завозимо на розмотку, розмотуємо, тоді ріжемо для друкарської машини, задруковуємо, згинаємо, тобто фальцуємо, далі шиємо книжковий блок, виготовляємо обкладинку, тобто друкуємо колір або з однієї, або з двох сторін, захищаємо ламінаційною плівочкою, далі приєднуємо у різний спосіб обкладинку до серединки і тоді цю книжечку продаємо.